Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні такий гарний ранок, сонечко. Ночі, звісно, було трошки прохолодно. Чекали морозу, але, слава Богу, в нас його не було. Але ранок у нас дуже сонячний, світе сонечко. Вчора падав дощик, а сьогодні гарна погода. І хочу сьогодні посіяти сухоцвіти на зріз, використовую на букети, використовую в композиції гарні такі сухоцвіти. Раджу посіяти і вам, і для цвіту, і для краси, хто для продажу, сидіть обов'язково. Буду сіяти сьогодні бесмертник, такий геліхрізіум, він називається по-научному. В народі бесмертник. Має ось таке насіння, це сухоцвіт, однорічник. Саджу його через розсаду. Ну, не виходить у мене так, вроді би насіння і не дуже мілке, але в мене не виходить його висіяти в ґрунт, щоб воно потім вспіло заквітнути. І маю також геліхрізіум мініатюрний. Він маленький, росте невеличкі кущики. Якщо цей виросте в мене такий метр, а той метр 10, метр 20, гарно полити, дати йому добрива, даю добрива, для того, щоб він мені дав багато квітів і високі гарні квітоноси, то я його підгодовую. І даю стимулятор росту, і це буде високий, а це мініатюрний. І вони будуть маленькі, такі, неначе хризантеми мультифлори. Мені треба тільки квіточки. Буду зривати квіточки і це буду використовувати на композиції. Також купила отаку діамантову трояндочку, також дуже гарна, на гарному стебельці рослинка, сухоцвіт, гарно стоїть в букетах, в композиціях, в зимових букетах. Це також однорічник, також сіємо через розсаду. Я підготувала такі лоточки, вже набрала ґрунт покупний, купувала такі, звичайна торцева форма. Тут така у мене є теж форма для, використовую на розсаду. І от буду тут зараз сіяти. Торф купляю, ґрунт купляю покупний, вже від слова купити, трохи сіпається око. Ну, але що робити? То хто питає, куди витрачають гроші <laughs> розсадники, то це земля, стимулятори, добрива, насіння. На те ми ті кошти і витрачаємо. Ну, добре, садимо, бо дуже нравиться, все одно важко, клопотно, безпокійно, але все равно садимо, сіємо. Ну, подобається ця справа мені і все.
Нравляться мені ті квіти всякі різні, тому маю їх дуже багато. От роблю такі бороздочки. Зараз я пороблю бороздочки, пролью поки що звичайною водочкою, пролью і розкладу насіннячко. Зараз вам все покажу. Розклала я насіння. Це звичайний бесмертник наш, який високий. Ну, я не знаю, чи видно, пролила я бороздочки, його хочу посадити в бороздочки. Так, насіннячко оцієї діамантової трояндочки виглядає ось такий як пушочок там такий, досить крупненький. Оце тут три пачечки я висіяла в звичайну тортову форму. А тут посіяла такий маленький, мініатюрний, такий, неначе мультифлорки. Ну, тут ось трошки більше, тут менше. Ну, нічого, я його потім буду пікірувати. Пікірувати я його буду прямо в землю, вже в відкритий ґрунт, і там воно буде собі зростати. Маю ось такий ще мішок тої землі. І зараз, звичайно, прикидаю отако не дуже великим шаром, притрушу його, трошки ще пролью звичайною водичкою і поставлю в тепличку на пророщування. А тоді я вже, як воно вийде, зійде, буду його підживлювати, щоб воно скоріше прийшло собі до тями і далі собі зростало. І вже ж скоро середина весни. Вже маємо висаджувати все в землю, щоб воно вспіло нам гарнесенько заквітнути, і ми багато з того всього зняли квітів. Для того ми їх і садимо. <clears throat> Ну, ось такі сьогодні я собі надумала таку роботу і хочу вам показати і порекомендувати садіть такі сухоцвіти. Вони безпроблемні, вони не хворіють, вони не важко вирощуються, вони мають гарний зріз, гарно на букети, як доповнення до букетів і самостійно. Ми їх продаємо на магазини, так люди звичайні беруть собі, ставлять вазочку, хто куди собі хоче. Але воно працює, воно гарне, воно не важко вирощується, воно радіє глаз від нього і воно дуже-дуже приємно і гарно продається. Бажаю і вам гарних посадок, і гарних вирощень, розсади, і квітів, і овочів. На все добре, мої дорогенькі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!